Це вже не традиція, а звичка зустрічатися о цій годині на каналі «Вектор», аби переглянути міські новини, підготовлені до вашої уваги журналістами телерадіокомпанії «Лозова». Отже, Лозівську панораму розпочинаємо. Сьогодні у випуску. Справи комунальні. Фінансова скрута, який вихід вбачають тепловики. Небезпека на подвір'ях біля багатоповерхівок. Остаточний перелік через два тижні. Слово «травень» замінити на слово «червень». Сумна статистика Д Т П. Пізнавальна та пам'ятна екскурсія. Професійне свято відзначають дільничні інспектори міліції. Настільки проблемно, як цього літа, із ремонтами тепловикам ще не було. З травня вони мають готувати мережі, котельні до наступного опалювального сезону. Цього року коштів обмаль. В борг на сто тисяч гривень взяли будматеріалів. Для покупки іще однієї партії отримали пропозицію від банку взяти кредит, але його треба віддавати. Чому виникла така скрута і який вихід із ситуації вбачають комунальники, докладно далі у сюжеті Ольги Бондаренко.
Еще в начале года мы составляли планы на летний период, то мы, мы планировали там менять там десять метров, пятнадцать метров какого-то участка, то сегодня мы сокращаемся там до двух метров, до трёх метров, потому что на, на то, к сожалению, у нас не хватает денег.
Вперше за багато років тепловики готують до опалювального сезону свої мережі і котельні за мінімум коштів. Працюючи лише чотири дні на тиждень, щопонеділка з травня, колектив у відпустках без збереження, бо економлять на обов'язкові роботи з підготовки, а ще без електрики. Два місяці тому всі об'єкти теплоенерго, за виключенням котельної, яка гріє воду для Панютинського психоневрологічного інтернату, енергетики відключили через борг. Основний складав два з половиною мільйони гривень. Сьогодні до нього приплюсовано більше восьмисот тисяч гривень пені і штрафу. Поки платити нічим, пояснює директор теплоенерго Леонід Глоба, а для роботи використовують дві свої пересувні електростанції.
Конечно, это сильно тормозит работу предприятия. Во-первых, идет повышенные затраты на приобретение гэ эс эм, на выработку этой же электроэнергии. И второе, это то, что оперативность мы теряем, поскольку мощностей, которые у нас есть сегодня, ну, к сожалению, мы не можем обеспечить на сто процентов как бы нормальную производительность работы. Но самое страшное даже не отсутствие электроэнергии. С этим можно каким-то образом мириться, то есть можно выходить из ситуации для выполнения своих задач. Сегодня на предприятии очень тяжелое финансовое состояние, которое связано с тем, что с ноября месяца был введен сезонный тариф И мы в течение вот этого отопительного сезона его предъявляли, да, он был высокий. Часть людей, которые этот тариф не смогли осилить, они за вот этот отопительный сезон э, нарастили долгов вот, э, порядка семи миллионов. Вот только за вот эту вот зиму, начиная с ноября месяца, заканчивая сегодняшним днем.
Сподіваються тепловики тільки на те, що заборговане в опалювальний сезон городяни заплатять влітку, адже нарахувань сьогодні жодних не проводиться. Тариф одноставочний. Прогнозували їм спочатку в житлово-управляючій компанії, що повертатимуть люди по два мільйони гривень на місяць, розповідає Леонід Глоба. Пізніше очікувану суму зменшили майже вдвічі, а потім іще вдвічі, а фактично може бути іще меншою. Із неї автоматично відрахується оплата за газ і залишиться мінімум, тому просять населення розрахуватися за тепло якнайшвидше і повністю. Кошти дуже потрібні для ремонтів і підготовки мереж, котельних. Саме для цих цілей збираються просити городян проплатити ще й авансовий платіж. Тепловикам додаткові фінанси, а людям менші суми доведеться платити в майбутньому опалювальному сезоні, адже за новим тарифом тепло подорожчає на сорок відсотків. Суми авансу мають з'явитися у квитанціях у липні. Передоплата – справа цілком добровільна, наголошують тепловики. Освітяни і медики за тепло в опалювальний сезон заплатили також не все. Урядовці розподілили оплату в субвенціях до жовтня.
В июне месяце нам всего дадут из десяти миллионов задолженности один миллион сто девяносто тысяч. А вот в июле, ну, будет два с половиной миллиона. А в августе аж триста тысяч. Зато в сентябре будет два миллиона шестьсот тысяч, в октябре два миллиона семьсот тысяч. То есть это те деньги, которые уже должны были бы поступить к нам, и мы бы за них уже успели бы рассчитаться и за электроэнергию, и заготовить какие-то материалы для ремонтных нужд. Вот. Ну, соответственно, часть бы ушла на газ, то есть у нас бы уменьшилась задолженность за газ. Вот. И не было бы, это точно не было бы задолженности за электрическую энергию.
Отримати всі суми із субвенцій і одразу сьогодні тепловики разом із міською владою просять міністерства, Кабмін, але чи доб'ються? Попри всі складнощі, підготовка до опалювального сезону ведеться відповідно до фінансування, а ось якою буде її якість, покаже опалювальний сезон.
Літо, канікули. Діти переважно грають на подвір'ях біля багатоповерхівок, але тут може критися небезпека, зокрема пов'язана із відкритими колодязями.
Щоб не сталося біди, на останній нараді керівників комунальних підприємств приватним ЖЕКам доручено обстежити прибудинкові території і надати Лозова водоканалу інформацію про виявлені відкриті колодязі або кришки у незадовільному стані. Така допомога не буде зайвою, погоджувалися водяники, але закривати всі не встигають. Дерев'яні кришки ламають, металеві крадуть, навіть вже й пластиковими злодії зацікавилися. Збитки для підприємства чималі, коштів на відновлення обмаль. Втім,
Покупаем каждый месяц люка пластмассовые, устанавливаем. Сейчас еще Даже учитывая то, что не хватает рабочих рук, э, организовали у себя изготовление железобетонных крышек. Ложим, тоже делаем.
До вирішення багаторічної проблеми крадіжок кришок люків треба підключати і правоохоронців, певні водяники. Вирішили письмово звернутися до нового начальника міліції, просити вжити заходів. Нині їм в допомогу камери відеоспостереження, встановлені по місту.
Чому в одних службах для переоформлення особових рахунків достатньо довідки від нотаріуса, а в інших вимагають свідоцтво на право власності, намагалися з'ясувати голови квартальних комітетів на своїй червневій нараді.
Все почалося із пояснення начальника абонвідділу енергозбуту, якого запросили розповісти про обов'язковість перевірки електроустаткування, лічильника і проводки під час переоформлення особових рахунків. Ця послуга платна, зазначав Сергій Ноздрін. По різним населеним пунктам своя ціна – від двохсот до шестисот гривень. Проте більшу зацікавленість квартальні проявили до іншої проблеми. Сьогодні, пояснювали вони, оформити право власності обходиться до десяти тисяч гривень. Таких грошей у більшості людей немає, тому оформлення вони відкладають до кращих часів, а у нотаріуса беруть довідку. Її достатньо для переоформлення, розповідав Сергій Ноздрін.
Может абонент к нам обратиться со справочкой от нотариальной конторы, что вступили на право, документы подали на право собственности и с документами, которые у них есть на руках. Паспорт, идентификационный код и то, что с копия смерти супруга, там, ну, жены или мужа, ну, как бы без разницы.
Юристи обленерго вимагають саме свідоцтво на право власності, переконували квартальні, довідка їх не влаштовує. Є безліч особистих прикладів. По три і більше років люди платили по квитанціях, які приходили колишнім власникам, їхнім померлим родичам. Абсурд, як на їхню думку, але юридично так має бути, намагалася пояснити начальниця абонвідділу Жука Ольга Дальнявка. Адже подібна ситуація і по житлово-управляючій компанії. Розібратися в усьому за допомогою юристів різних служб домовилися на черговому зібранні у липні.
Остаточного переліку вулиць міста, які підпадають під перейменування відповідно до закону України про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні і заборона пропаганди їхньої символіки, поки не існує. Історики попросили на його підготовку ще зо два тижні.
Законодавець дав півроку, аби на місцях визначилися, чиї імена мають зникнути з мап населених пунктів. У Лозовій відповідна комісія фахівців, створена рішенням виконкому, вже запрацювала. На першому засіданні комісії історикам та краєзнавцям міста було доручено вибрати об'єкти топоніміки Лозової, які підпадають під дію закону про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні і заборона пропаганди їхньої символіки, окрім вже чітких рекомендацій Інституту національної пам'яті. Виконуючи протокольне доручення комісії, міні-робоча група зустрілася у понеділок напрацьовувати критерії доцільності перейменування вулиць міста.
Сьогодні топоніміка перестала бути питанням гуманітарної політики, відзначалось на засіданні робочої групи. Сьогодні топоніміка стала одним із інструментів національної безпеки. Дуже виважено треба підходити до виконання цього закону з урахуванням історичних, моральних, естетичних моментів. Фахівці попросили ще два тижні для напрацювання пропозицій. Якими мають стати назви вулиць натомість, скоріш за все, лунало на засіданні, повертатимуть історичну до комуністичну назву чи прив'язуватимуться до історії становлення Лозової. В будь-якому випадку останнє слово буде за громадою.
Слово «травень» замінити на слово «червень» зазначається у черговому указі президента України Петра Порошенка, яким подовжено термін весняного призову. Повістки хлопцям приноситимуть до кінця червня.
Листи запрошення прийти до військкомату почали отримувати і студенти Лозівського автодорожнього технікуму. У понеділок представники Лозівського міського об'єднаного військового комісаріату зустрілися із хлопцями, аби роз'яснити принципи проведення призовної кампанії та з перших вуст спростувати певні побоювання. Ставати на облік в військкоматі мають юнаки з вісімнадцяти років. На строкову службу призиватимуться вже від двадцяти. Наразі юнаків запрошують для проходження медичного обстеження. Сьогодні існують певні побоювання, чому молоді люди уникають медичного обстеження та призову. Бояться АТО. Хоча загальновідомо, обіцяють та гарантують і президент України, і міністр оборони України, що строковиків не направлятимуть в зону бойових дій. Їх призиватимуть за територіальним принципом, тобто юнаки служитимуть в межах області. Побоювання та чутки зазвичай викликає брак інформації, тому аби не розшукувати згодом призовників, які ухиляються від проходження медичного обстеження, військові пояснювали та відповідали на чисельні запитання юнаків призовного віку.
Державтоінспекція інформує про сумну статистику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах Лозівщини.
Территория обслуживания нашего подразделения – это город Лозовая, весь Лозовской район и весь Близнюковский район.
Станом на середину червня на території обслуговування лозівськими державтоінспекторами зареєстровано шістдесят вісім дорожньо-транспортних пригод, з яких тридцять чотири з потерпілими, семеро загиблих, тридцять шість городян отримали різного ступеню важкості тілесні ушкодження. Серед загальної кількості Д Т П двадцять за участі мопедів та скутерів. Кількість таких транспортних пригод зростає кожного року, а це, за словами інспектора ДАІ, відбувається внаслідок того, що молодь ігнорує основні правила дорожнього руху. Сумна статистика щодо Д Т П за участю двоколісних транспортних засобів про це переконливо свідчить. Двоє загиблих, сімнадцятеро постраждалих.
Из анализа можно видеть, что из, например, из всех Д Т П, которые вот в июне месяце были зарегистрированы, восемьдесят процентов это с участием мопедов и мотоциклов. Молодежь просто не обучена, не, не имеет водительского удостоверения, не знают элементарных правил проезда перекрестков.
Не пользуются пассивными мерами безопасности, то есть шлемами.
Аби убезпечити рух на автошляхах, вимоги до водіїв сьогодні стали більш жорсткими, розповідає майор міліції. Винуватці несуть адміністративну чи кримінальну відповідальність.
В дорожно-транспортных происшествиях, где имеются потерпевшие, то есть лю- лица получили телесные повреждения, возбуждаются уголовные дела, и после установления степени виновности того или другого водителя, э, если были получены средней стя- тяжести телесные повреждения, то уголовное дело направляется э, в суд для привлечения к уголовной ответственности. Если телесные повреждения были незначительные, то водитель, виновный в Д Т П, привлекается к административной ответственности, то есть составляем мы админпротокол и все равно направляем в суд для административного наказания, то есть штрафа.
Влітку частішають випадки реєстрації правопорушень з приводу крадіжок двоколісних транспортних засобів.
Обычных игнорирование правил дорожного движения. В дорожно-транспортных происшествиях, где имеются потерпевшие.
Фахівці радять, як уберегтися.
При сборе первичных материалов и анализе устанавливаются факты, что из восьмидесяти, ну, восьмидесяти процентов примерно данных преступлений происходит по халатному отношению к сохранности своего имущества этих же владельцев. Но самое надежное будет это и сигнализация, и механические запорные устройства. То есть в автомобилях есть, э, запирают коробку передач, если мотоцикл, то лучше его пристегнуть к какому-то столбу или э, механически обездвижить транспортное средство.
Після подібних екскурсій вони візьмуться навчати власних батьків та нагадувати їм про небезпеку на дорогах, розповіли нам відвідувачі пришкільного табору з денним перебуванням «Перлина» загальноосвітньої школи номер одинадцять. У вівторок діти побували у відділі Державтоінспекції.
Працівники Державтоінспекції спілкуються з дітьми постійно, відвідують дитячі садочки, школи, проводять різні бесіди, тренінги, різноманітні навчальні конкурси. У вівторок діти завітали до них.
А вы к нам пришли? Проходите.
Малеча завжди бажані гості у підрозділі ДАІ. Спочатку їм показали кабінети, де працюють. Діти уважно слухали про службу, про завдання ДАІ. Жвавий інтерес у дітей викликала демонстрація справжнього бронежилета, який останнім часом доводиться одягати інспекторам під час несення служби на блокпостах, та спецодягу, який одягають під час чергування на автошляхах.
Что-что? Сирену? Вы только, вы только не лякайтесь.
Крім відпочинку, діти у пришкільному таборі отримують і нові знання, розповідає начальник табору «Перлина». Їхнє перебування у таборі змістовне та корисне.
Ми в школі не сидимо. Відпочивали на водосховищі Бритай, В парк дружби ходили, в Лукім відвідували. Екскурсія у нас була на почту. День бантика вони дуже люблять, і ми ходили в пожарну частину під час цього свята в школі. І День солодкого дерева. Вчора ми відвідували парк дружби, ходили на другий ставок парку нашого, де варили кашу. І дітям це було дуже цікаво. Сьогодні так зовсім цікаво. Вони нас сьогодні ще на штрафплощадку привели, діти ні разу тут не були, їм дуже цікаво побачити, що трапляється під час дорожньо-транспортних випадків.
Они следят за тем, чтобы не случилось аварий и не перегоняли машин, и, не, и чтобы пешеходы не нарушали правил и машины.
Как ты думаешь, это сложная работа?
Ну, я думаю, да.
А сам бы кем хотел быть? Уже определился?
Да.
Кем?
Я хотел бы стать милиционером.
Екскурсія на штрафмайданчик, мабуть, найсправді стане пам'ятною та пізнавальною для малечі. Побачивши на власні очі жахливі наслідки порушень правил дорожнього руху, вони зробили свої вже не дитячі висновки.
Мне понравилось, ну, ш, мне не, не понравилось, а, а я буду соблюдать дорожное правило, чтобы не разбиться таки, такими машинами.
А кто обычно виноват? Почему происходят эти дорожно-транспортные приключения?
Потому, потому что э, маши, то есть люди нарушают в машинах правила.
Что не надо садиться за руль, когда он пьяный человек. Он может попасть э, в аварию.
Мне запомнилось сегодня то, что, ну, какие ава- аварии здесь из... Я увидела, какие машины в состоянии от этих всех аварий. Я даже не знаю, как можно было так врезаться, что такое повреждение.
Причина аварии вам понятна?
Да.
Да, нам рассказывали, потому что вот эта машина перевернутая, она врезала сначала в дерево и попала в речку, а потом доставали ее
Почему?
Краном специально водолазы тросы цепляли.
краном.
Но это случайность или это люди не соблюдают правила?
Это не соблюдают правила.
Это люди не соблюдают правила.
Поэтому что нужно знать?
Правила дорожного движения.
Правила дорожного движения.
Нещодавно по школах міста дев'ятикласники отримали свідоцтва про базову загальну середню освіту. З цієї нагоди випускників шкіл зібрали на урочисті лінійки та привітали їх.
У десятому навчально-виховному комплексі вручення свідоцтв проходило на подвір'ї. Заклад випускає сорок одного свого учня. З нового навчального року не всі з них прийдуть навчатися до рідної школи.
Большинство из них уходят, не знаю, желаю, чтобы они хорошо поступили, чтобы у них все получилось в будущем.
Чтобы как они планировали, так все осуществилось.
Я хочу им пожелать, во-первых, это удачной, удачного поступления, удачной будущей учебы, и чтобы все у них в жизни сложилось хорошо.
Взагалі по місту п'ятсот тридцять два школярі отримали свідоцтва, двадцять три із них з відзнакою. Скільки з них захочуть залишитися в школі, аби продовжити навчання, а хто вже торуватиме свій шлях за межами рідного закладу, стане відомо, коли всі дев'ятикласники остаточно визначаться і нададуть заяви до шкіл.
Що таке дружба і яким має бути справжній друг? Про це нещодавно фахівці міського центру молоді розповідали учням дванадцятої школи. Зустріч під назвою «Найстрашніша самотність – це не мати друзів» приурочили Всесвітньому дню друзів, який відзначається дев'ятого червня.
Як виявилося, всі хотіли б мати справжнього друга, і жоден не замислювався, чи зумів би він ним стати для когось. Аби з'ясувати це, учням запропонували відповісти на запитання тесту, результати якого показали: кожен з присутніх гідний мати вірного друга і зможе ним стати для когось.
З молоддю, яка збирається від'їжджати на сезонне працевлаштування, фахівці Лозівського центру молоді днями провели бесіду.
Їм нагадали, що під час переїзду залізницею необхідно бути обачними, берегти власне життя, дотримуватися встановлених правил, аби не травмуватися.
вісімнадцятого червня професійне свято відзначають дільничні інспектори міліції. Цього року правоохоронцям, як і торік, найчастіше довелося займатися дрібними крадіжками та сімейними сварками. Були і дві резонансні справи.
Правоохоронці затримали тридцятидев'ятирічного раніше засудженого панютянина, якого підозрюють у скоєнні наруг над могилами у Панютиному та Хлібному. Упродовж березня-квітня чоловік цупив з кладовищ метал, здавав його, а кошти витрачав на власні потреби. Якщо його провину доведуть, чоловікові загрожує ув'язнення не менше, ніж на три роки.
Всі ці епізоди доказані. Відносно громадянина Б виставлено тринадцять підозр в скоєнні вищевказаних злочинів. Матеріал направлений до суду.
Дільничні інспектори міліції також затримали тридцятидворічного раніше засудженого мешканця Сахновщини, який промишляв крадіжками та грабежами. В Лозовій він вкрав два мобільних телефони та вихватив з рук п'ятдесятитрирічної жінки сумку. Це сталося в травні близько сімнадцятої години на одному з мікрорайонів міста.
Вона йому кричала вслід, щоб він їй залишив речі її, но той втік. Також там були гроші, гаманець, гроші, сумка. Даний громадянин затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу та знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Лозівського М В. Також йому пред'явлені підозри по всім вищевказаним злочинам, вилучені речові докази. І, я думаю, в цьому місяці або на початку наступного місяця матеріал буде направлений до суду.
Молодик також в Орільці вкрав три велосипеди та побив чоловіка, в якого забрав сто двадцять гривень. Якщо провину підозрюваного визнає суд, йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти років. Дільничним інспекторам міліції доводиться мати справу із насильниками, здебільшого це чоловіки, які лупцюють членів своєї родини, переважно на підпитку. Втім, на профілактичному обліку в міліції перебувають і дві жінки.
Б'ють чоловіків, ведуть аморальний спосіб життя, зловживають спиртними.
Лозову обслуговують дванадцять дільничних інспекторів міліції. До них городяни можуть звертатися за наступними адресами.
В місті Лозова прийом громадян ведеться по, по адресу вулиця Орджонікідзе, сім, а також на підвідділу міліції на Авіловці і на мікрорайоні три, будинок тридцять сім. Графік прийому такий: у вівторок з дев'яти до дванадцяти часов, в четвер з вісімнадцяти годин до двадцяти нуль нуль годин і в суботу з дев'яти до тринадцяти годин.
Напередодні професійного свята дільничні бажають, аби в країні настав мир.
Продовжуємо випуск. І далі доволі цікава статистика. В середньому штатному працівнику за перший квартал поточного року нараховано по Україні три тисячі шістсот сорок одну гривню, по Харківській області три тисячі сто сімдесят три, по місту Лозова три тисячі сто три гривні.
Найвищий рівень середньої заробітної плати за перші три місяці року в Києві – п'ять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, найнижчий – в Тернопільській та Чернівецькій областях – трохи більше двох із половиною тисяч гривень. По Харківській області Балаклійський район має найвищий рівень середньомісячної заробітної плати штатних працівників – чотири тисячі тридцять п'ять гривень. Найнижчий – в Зачепилівському районі та у Сахновщині – трохи більше двох тисяч ста гривень на місяць. За видами діяльності в Харківській області найвищий рівень середньомісячної заробітної плати майже десять тисяч гривень мають працівники фінансової та страхової діяльності, найнижчий – у галузі освіти, охорони здоров'я та у сфері адміністративного обслуговування – дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять, дві тисячі чотириста шістнадцять та дві тисячі двісті дев'яносто дві гривні відповідно. І ще один цікавий факт наводить Головне управління статистики у Харківській області. Рівень середньомісячної оплати праці жінок становить сімдесят вісім відсотків від рівня оплати праці сильної статі – чоловіків.
Не варто оцінювати диспропорцію в оплати праці між чоловіками і жінками як упереджене ставлення до прекрасної статі. Ситуація зумовлена виключно галузевою приналежністю і має таку саму тенденцію і в країнах Євросоюзу, доводить статистика та фахівці. На сьогодні це остання інформація, вже готуємося до чергової зустрічі, яка традиційно має відбутися у п'ятницю. Отже, до побачення.